Називає людей, які повірили в Ісуса Христа і слідують за Ним, це праведні люди, тобто праведники. І в Старому Заповіті також були люди, яких Бог каже, що це праведники, праведні люди. Я хотів би, щоб ми з вами відкрили книга Буття, зачитаємо про одного, а потім далі ще про одну людину. 6 розділ Буття, 9 вірш. Це ось оповість про Ноя. <clears throat> Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. І ще одна, їх досить є багато, але ще давайте ми про одну людину подивимося. Це Йов. Був чоловік у країні Уц на ім'я Йов. І був чоловік цей невинний та праведний. І він Бога боявся, а від злого втікав. Можна якби додати ще сказати про одного, це Єнох, який теж був праведний, і хоча про нього не написано, що він був праведний, але з того, що Бог його забрав живим на небо, те, що він ходив перед Богом, ми теж можемо з цього взяти, що він теж був чоловік праведний. Знаєте, ми як люди дивимося на вчинки один одного і характеризуємо таку людей, і кажемо, що якщо це там людина ходить в церкву, така вона чемна, ми говоримо, такий це праведник. Але чи завжди так говорить Бог? Чи взагалі, а що говорить Бог по поводу праведників? Чи ми можемо помилятися, називаючи людину праведною чи праведником? Да, ми можемо помилятися, але коли Бог говорить, що це праведник, от в відношенні до Ноя, до Йова, це Бог сказав, що цей чоловік праведний, то це дійсно він такий і є. Тобто важливіше, щоб Бог сказав, що я праведний, чим там люди говорять. Ми помиляємося. Бог ніколи не помиляється.
Тобто, ну, що ж тоді таке це праведність? Це правильне наше життя перед Богом. Оце є, ну, настояща праведність, це праведне людське життя перед Богом, так як Йов був в страху перед Богом, Ной в благоговінні перед Богом. От в благоговінні перед Богом, і це є, ну, якби основна характеристика праведності людини. Якщо ми подивимося в Біблію, ми побачимо, ну, таких два пункти праведності. Коли ми читаємо Старий Заповіт, і в Старому Заповіті, от про тих даже людей, що ми читали, і інші, є праведники від закону. Це люди, які намагалися жити по закону, виконуючи закон. Прикладали всяких зусиль. Знаєте, от фарисеї себе називали праведниками, тому що вони вважали, що вони виконують закон і перед Богом це праведники. Але це так вони вважали. Але Бог вважав їх зовсім по-іншому. Він страшні речі про них говорив, що там і далеко від праведників вони знаходяться. І от праведність від закону, якщо одержати, це намагатися своїми силами заслужити якесь розположення Бога до себе. Ну, ми бачимо, що Слово Боже говорить, що через закон не могла ні одна людина спастися і оправдатися. Тобто законом, як Слово Боже говорить, пізнається тільки гріх. Є інша категорія праведності – це від віри. Праведність від віри. Це вірити в те, що я грішник, але праведність одержую від Бога через нашого Господа Ісуса Христа. Це вірити в те, що я виправданий і викуплений, і оправданий кров'ю Ісуса Христа.
Той же Ной, Йов, вони якби не знали Ісуса Христа, але вони надіялися на Бога. Їхні вчинки говорили про їхню праведність через те, що вони жили перед Богом, в тісних стосунках з Богом. Знаєте, в той момент, коли мав статися потоп, здається, пройшло 1400 років від створення світу. Було багато людей, я так думаю, на землі. По-перше, що жили довго, розмножалися, але серед тої безлічі людей Бог знайшов тільки Ноя. Одного Ноя, і каже, це праведний, праведна людина, тому що він був в хороших відносинах з Богом. Він не надіявся на свої добрі справи, щоб якось розположити Бога до себе, а він вірив у Бога, показуючи своїми справами, що Бог йому казав, те він і робив. Оце було його таке життя. Тобто він був в тісних стосунках з самим Богом. І так як ми, люди Нового Заповіту, маємо праведність від віри, або маємо мати праведність від віри, це набагато більше, чим праведність від закону. Пам'ятаєте, ми пам'ятаємо про такого, як можна так сказати, родоначальника віри Авраама, про якого Павло згадує в Римлянам, і в Буття про нього говориться, що цей чоловік був праведний перед Богом. Праведний через свої вчинки, через свої діла чи життя. Ні, написано, праведний повірив в Бога. Те, що він довірив своє життя Богові. Живши, знаєте, в нього була не дуже хороше становище до увірування, в смислі в духовному житті. Він перебував в язичеському краї, де навіть його родня поклонялася ідолам. І тут настає момент в його житті, в житті Авраама, що Бог до нього проговорив, і йому потрібно було послухатися Бога і виконати те, що Бог каже. Це було нелегко зробити. Авраам був людина досить багата і зажиточна. Це треба було залишити все і піти в ту землю, куди сказав йому Господь. Але він це зробив. Зробив через те, що він повірив Богові, що так станеться. І Біблія говорить, що не по ділах його він став праведним, а по вірі він став праведним, те, що довірився Господу. І коли Господь йому обіцяв вже потомство, знаєте, і це було вже не молоді роки, ну, значно не молоді роки, в Авраама 100 років, а Сарі 90, і Бог сказав, що у вас буде дитина. І знаєте, треба було в це повірити. Але, ну, можливо, десь Сара, ми читаємо, десь щось засумнівалася. Але Авраам, він ні грама не засумнівався. Він розумів, що якщо Бог сказав, це так і станеться. І так воно і відбулося. Тобто, Біблія нам говорить, що праведники, ми праведні, які стаємо праведними, не по ділах наших нас Бог називає праведниками, а по вірі в Нього, по тому, що ми ходимо разом з Богом, що ми перед Богом. І знаєте, коли ми стаємо праведниками через нашого Господа Ісуса Христа, що воно нам дає? Люди, які не знають Бога, вони дивляться на цей світ і на життя тільки з своєї точки, зору, з своєї точки погляду. А праведність перед Богом дає нам подивитися на життя наше, ну і не тільки наше, з точки зору Бога. От коли ми уявляємо, а як би Бог оцінив цей поступок, наприклад, або як Бог дивиться на ці мої поступки, ми можемо себе якби покласти з сторони Бога і подивитися і оцінити наше життя. Праведність по вірі дає нам спасіння, дає оправдання, бо ми віримо в нашого Господа Ісуса Христа, дійсно, який заплатив за нас дорогу ціну.
Знаєте, коли людина сидить на лавці підсудних і чекає вироку, і тут знаходиться той, хто за нього внесе певну суму, щоб викупити, вона радіє цьому. Радіє цьому, але і звільняється, вона вільна, тому що за неї внесли певну суму. Знаєте, за нас була внесена надзвичайно велика ціна. Це кров, страждання і муки, і смерть Господа нашого Ісуса Христа. І Господь каже, якщо ми віримо в це, віримо в цю дію нашого Господа Ісуса Христа, що Він зробив для нас, ми стаємо праведниками. Ми праведні люди в очах Божих. І Господь дивиться на нас через Ісуса Христа. Тому що, знаєте, хоча ми і оправдані, і спасенні, ми так і залишаємося бути грішниками. І на небеса попадають всі грішники, але є категорія одна і інша. Є грішники оправдані Ісусом Христом, а є грішники неоправдані, ті, хто не повірили в Ісуса Христа. Ну і там вже участь вже різна. Одні йдуть на суд, одні не йдуть на суд. А тому Слово Боже якби розділяє саму праведність на дві частини. Це праведність, якщо я вважаю себе праведним, бо я багато чого зробив, доброго навіть. І така людина вважає, що вона, за що її Бог має судити, я праведний, я нічого великих гріхів не зробив. Але є праведність, де людина розуміє, що її особиста праведність, як Слово Боже каже, це як запачкана одежа. І вона тоді надіється на праведність Христа, на Христову праведність, що вона вміняється через жертву Його нам в праведність. І Бог, коли ми так роздумуємо, Бог, коли ми предстанемо перед Ним, буде на нас дивитися через нашого Господа Ісуса Христа, в якого ми повірили. І праведність Його нас спасає, нас виоправдовує, і ми маємо прощення через Нього. Тобто нас нема за що судити, тому що Ісус Христос, як праведник, заплатив за нас.
В Післанні до Филип'ян в 3 розділі апостол Павло говорить такі слова. Але те, що для мене 3:7. Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайтися в Нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його і силу Його воскресення та участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті, аби досягнути якось воскресення з мертвих. То Павло ще раз говорить, що скільки я так нажив, можливо, доброго у своєму житті, я вважаю, що це воно ніщо. Це моя праведність. А моя праведність, вона перед Богом ніякої ваги не має. І він каже, я все роблю для того, щоб знайтися в Ісусі Христі і мати Його праведність. Бо моя праведність – це через закон, це тобто те, що я намагаюся виконати. А праведність Христа з віри, праведність від Бога за вірою, та спасаюча праведність від Бога. І вона досягається тільки через віру. І ми з вами називаємося праведниками, це не тому, що ходимо регулярно в молитовний будинок, або робимо певні якісь речі, навіть благодійні. А ми називаємося праведниками, це тому, що ми повірили в самого основного праведника, єдиного праведника Ісуса Христа. Тому і Бог каже, що ви є праведні. Можна так сказати, що праведний і святий – це на одному рівні. Ви є святі і будьте святі, бо я святий. Хай нам Бог допоможе розуміти, що своєю праведністю ми Царства Божого не досягнемо, а праведністю Христовою, в яку ми віримо, те дає нам можливість бути на небесах. Йому слава. Амінь.